Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України "Рубіж", разом з нами. Пане Володимире, бажаємо здоров'я.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Яка ситуація на вашій ділянці? Це Бахмутський напрямок для розуміння наших глядачів. Що там робить ворог?
Власне, дійсно, наша бригада і наші побратими 4-та бригада Національної гвардії продовжує виконувати задачі на східному напрямку, північніше Бахмута, і ситуація лишається напружена, адже ми правильно зазначили, тобто, от, власне, від Білогорівки, закінчуючи Кліщіївкою, навіть Курдюмівкою, ця вся ділянка доволі активна. Ворог не припиняє спроб вже кілька місяців пробувати просуватися. Насправді, спроби ворога постійні, він завдає активних артилерійських обстрілів, немає послаблення ні в обстрілах. Тобто ми чітко бачимо у ворога доволі великі запаси боєприпасів, які він може активно використовувати, як мінометів, як стрілкове озброєння, так і артилерія, великокаліберна артилерія, яку ворог активно застосовує. Це і турбуючі, і хаотичні обстріли. І дійсно ворог тими чи іншими формами намагається пробувати просуватися, як ви правильно сказали, і Білогорівка, і Виїмка, і нижче, і Кліщіївка, пробувати там знову ж таки і робити якісь атаки. І на Часів Яр, знову ж таки, це дуже гаряча напружена точка, і Богданівка. То і от по всьому цьому периметру, по всій цій ділянці ворог намагається тиснути, але в усіх випадках ворог отримує добрячу відсіч зусиллями героїв, неймовірними зусиллями наших побратимів Сил оборони, які відбивають ці атаки. І це в основному як і малими групами противника, тобто це відділення, декілька відділень, так і якимись великими з'єднаннями, в тому числі застосуванням танків, броньованих машин, які ворог намагається комбінувати, пробувати так чи інакше, в залежності від погодних умов, в залежності від ситуації, і пробувати десь просунутися, десь мати якийсь успіх, але насправді у ворога в більшості випадків немає ніякого успіху, і ворог несе величезні втрати. І по всій лінії фронту, те, що ми бачимо, і пересування, і спроби накопичення ворога, і спроби якихось ротацій ворога. По всі, от ми як підрозділи артилерії 4-ї бригади відпрацьовуємо, знищуємо і щодня працюємо для того, щоб ворогів ставало менше на нашій землі.
А на вашому відтинку зараз працює ворожа авіація, особливо після останніх подій, коли наші повітряні сили приземляли їхні сушки?
Ну, ми вітаємо зусилля наших побратимів з ПВО, які Якщо не помиляюсь, вчора чи позавчора одну сушку приземлили, перед цим ще дві сушки. Але, на жаль, авіацію ворог так чи інакше використовує, в тому числі, як було сказано, активно використовував на Авдіївському напрямку. Це керовані авіабомби, якісь ракетні удари. Ворог на нашому напрямку так само активно використовував авіацію, і якусь системність в цьому відслідковувати доволі складно, тому що, знову ж таки, це буває таке, що використовує активно кожен день, буває так, що тиждень не використовує. Але, знову ж таки, тут треба чітко розуміти і вдосконалювати систему ПВО, систему, яка буде боротися з запусками цих керованих авіабомб, які по декілька сот кілограмів вагою. Я не можу сказати, що ці керовані авіабомби якісь надто прицільні, але все одно вибухи і руйнації, які приносять керовані авіабомби, доволі великі, і ми чітко маємо розуміти, яку тактику ворог використовує. В поєднанні масовості в усьому, як живої сили, як бронетехніки в спробах штурму, так і засипання, руйнація всього колись мирних населених пунктів, сіл, міст, містечок, посадок, там, де лінія фронту проходить, і тили лінії фронту, ворог намагається все засипати вибухівкою, та, яка у нього є в розпорядженні, для того, щоб там отримати якийсь успіх, якимось чином сковати наші дії. Знову ж таки, є небезпека, і ворог активно застосовує БПЛА різного типу, як розвідувальні, як очі в небі, так і ударні, тобто FPV-дрони. Ворог активно використовує ланцети, і ми чітко маємо мати лідерство в боротьбі з ворожими ударними дронами, в тому числі це засоби радіоперешкод, які доволі ефективно протидіють і осліплюють ворога.
Пане Володимире, ви представляєте артилерію. Що зараз з артилерією ворога і з нашою протибатарейною боротьбою, з нашою артилерією?
Ну, дійсно, я прекрасно розумію нашу відповідальність як артилеристів, тому що контрбатарейна боротьба, батарейна дуель – це є один з пріоритетів, тому що як тільки ворог, давайте об'єктивно казати, у ворога є величезна перевага в боєприпасах, в кілька разів вони можуть дозволяти собі неприцільно, хаотично по квадратам робити турбуючі обстріли, засипати великою кількістю боєприпасів ті чи інші укріплення, населені пункти, села, вулички, там хати тощо. І в цих умовах ми маємо розуміти, що від швидкості нашої дії на подавлення, від того, як швидко наш снаряд летить по ворожій батареї, по ворожій гарматі, а десь з середини 22-го року ворог відмовився від використання батарейних, скажімо так, систем, тобто систем роботи батареями, він перейшов на роботу одиничними мінометами, одиничними гарматами. І від того, як наш снаряд летить по ворожій гарматі, залежить спокій наших героїв, піхотинців, які щодня знаходяться під цими обстрілами.
Так.
Тому в цих умовах, коли у ворога є перевага в боєприпасах, ми маємо відточувати і доволі ефективно працюємо в спарці з розвідниками БПЛА, з нашими очами в небі, з іншими способами розвідки, які не хотів би розголошувати, але є. І працюємо в ідеалі на подавлення, в ідеалі на знищення ворожих гармат, яких все менше і менше.
Угу.
Ми щодня в цьому просуваємося, але знову ж таки, у ворога, на жаль, є перевага в боєприпасах, їх кількості, і ворог може собі дозволити часто замінювати ті чи інші гармати, адже у них металолому це дуже багато цього.
Так. Пане Володимире, дякуємо вам за стійкість.
Дякую.
Дякуємо, що долучилися до ефіру. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», долучився до нашого ефіру.